Вітаю вас, любі мої! Сьогодні хочу розказати вам коротенько про шлях UMschool в Варшаві. Мабуть, вам всім цікаво, як воно все виходить. Насправді воно виглядає так по одному, а якщо подивитися зсередини, це зовсім інший шлях. Знаєте, як красиво танцює балерина, але всередині там в неї ніжки трошки покоцані, бо цей шлях ем, потребував деяких дій. Так от, UMschool в Варшаві відкрито з другого липня, і їздити я туди почала потроху по своїх питаннях, і одночасово мене попросили про заняття наші клієнти з Києва, які на той момент проживали в Варшаві. І я почала їздити три рази на тиждень: півтори години з Лодзі до Варшави зранку і півтори години з Варшави до Лодзі ввечері. В день оце два-три заняття, і потім вже знаходилася в Варшаві, сиділа там, десь щось писала, працювала на комп'ютері, ну і так далі. Роботи зазвичай дуже багато, вона різноманітна, завжди є навчання, мови і так далі. Вот, і потроху почали збиратися люди, ми писали пости, розказували про нас, потім люди дізналися про мене, погуглили, подивилися, все їм сподобалося, і пішов потік українських дітей. Тим паче, що ми працюємо українською мовою, це рідна мова всіх діток, які виїхали з України зі своїми мамами, і мами, яким складно, теж можуть знайти людину, і не одну, бо в нас вже працює майже дев'ять осіб, яка розуміє, про що це, що відбувається всередині, що відбувається назовні, як складно, бо ми всі мали однакові проблеми на початку. На початку нам допомогли дівчата одні знайомі, вдали нам в суборенду своє приміщення, але ми швидко виросли і стало тісно, незручно, діти галасливо, тому ми виїхали в інше приміщення, вже знайшли своє окреме в самому серці Варшави, на вулиці Кручі, шістнадцять дріб двадцять два. Це неймовірна вулиця, восени там було дуже красиво, бо всі дерева на цій вулиці – це дуби. І коли вони були золоті, ти виходиш з машини, і вітерець дмухає, і так навкруги тебе крутяться золоті дубове, золоте дубове листя. Це просто неймовірно, це так красиво. Тому ми там відпочивали навіть душею, коли приходили на роботу і коли був час для того, щоб трошечки подихати свіжим повітрям і роздивитися, що є навкруги, окрім того, що треба працювати. Ну і всередині ми, звичайно, старалися налаштувати все так, щоб було зручно, щоб було тепло, щоб було красиво, щоб було смачно, щоб добре пахло. Бо багато є моментів, які важливі. Важливі для мене, а значить важливі і для всіх. Тому так це все відбувалося потрошку, і вже на сьогоднішній день ми зробили і зону очікування, ми зробили всі кабінети. У нас там чотири кабінети і зона очікування, в якій мами можуть посидіти, почекати своїх діток. І я дуже рада, що їм тепло, світло, смачно, класно, бо вони залишаються, вони не хочуть нікуди йти, бо ми для них шматочок України. Таким чином, так воно само вийшло.
Почала формуватися в нас, саме в UMschool, почала формуватися діаспора українська, нова українська діаспора. Бо стара українська діаспора, до якої я зверталася свого часу, коли все починалося, коли це був початок усього, то це було дуже дивно, бо вони казали, ми стара імміграція. Ну і насправді, дійсно, вони стара імміграція, вони а, не розуміють, на якій мові ми говоримо, бо ми говоримо різними мовами. Вони виїжджали самі, відкладали гроші, вибирали, куди їм їхати, як їм переїжджати, чим вони будуть займатися, в якій країні. Ми виїжджали через війну, тому ми розмовляємо, звичайно, ну, ми говоримо про різні речі, ну, просто так є. Тому, коли вам складно, важко, якщо ви шукаєте тих українців, які намагаються, намагаються триматися, жити далі, крокують уперед, ми є. І ми потроху формуємо цю нову діаспору. Приєднуйтеся. Запрошую моїх підписників в Інстаграмі, моїх підписників в Фейсбуці і тих, хто побачить це відео. От. І на сьогоднішній день ми ростемо, ми рухаємося далі, ми займаємося документами і навіть думаємо про відкриття дитячого садочка. Тут це трошки складніше зробити, бо відкриття дитячого садочка в Польщі, там є такі вимоги до приміщення, як чотири метри високість стелі, там є наявність певна туалетів для хлопчиків, для дівчинок, щоб не більше стільки осіб і так далі. Такі дуже круті вимоги, під які треба, ну, до яких треба підготуватися, треба взяти правильне приміщення знайти, треба оформити всі документи, ну і так далі. Але займаємося, ростемо і вже почали в онлайні працювати на координаціях з нашим київським офісом. Дівчата будуть допомагати, бо перед війною UMschool київського офісу пройшла дуже круте навчання, дуже дороге. Ми збиралися відкривати сітку по а, Україні. Ну, а тепер маємо мережу в Україні і в Польщі. Ну, далі буде, подивимось, як воно. Якщо вам цікаві якісь ще моменти, бо все я не можу вкласти в одне відео, пишіть в коментарях під цим відео, задавайте питання, і я відповім. І чекаємо всіх в гості.